Всім привіт! З вами на зв'язку Нічна Шубка. І так, це те саме відео, яке я мала зробити ще раніше, топ п'ять моїх улюблених персонажів по котам воякам. Що ж, <laughs> не буду я тягнути кота за хвоста і буду починати. Поїхали! Так, я буду показувати п'ять-шість артів про тих персонажів, на яких я буду розказувати. Що ж, починаємо. Вивірка стрибка, руда кицька з однією білою лапою, пухнастим хвостом та зеленими очима. Чому я її поставила на п'яте місце, ви скажете? Тому що вона зробила велику помилку, особливо не зізнавшися своїм прийомним дітям. Це Падоболисці, Левожару і Сойкоперу. Так, вони не справжні її діти, вони прийомні. Як знаєте, що я багато мемів бачила, те, що Листоплеса отдала своїх дітей Вивіркострибці. Якби подобу... Ой, не Подоболиска, а якби Вивіркострибка зізналася з самого початку своїм прийомним дітям, те, що вона не їхня мати, то цього всього не було. Ну, навряд чи, якби не сценарій з Залашубом. Якби Падоболиска його не вбила. Що ж, йдемо далі. Срібнострумка. Маленька, струнка, чорно-срібляста, світла, смугаста кішка із лискучою, лиску, лискучою шубкою, гладенька шерсть й пр- пропорційна мордочка. Чому ж я поставила її на четверте місце? Мені нема причин, що сказати про срібну струмку. Але нюанси трохи є. Але не знаю, які. Ідемо далі. Синьозірка велика, широкоплеча, струнка і мускулиста, пухнаста, довгохвоста, срібляста, е, синьо-сіра кішка із великими, пронизливими, яскравими, круглими, крижаними, блакитними очима. Плескаста мордочка, довгими, е, гладким хвостом, густим, м'яким, сріблястим хутром, що обтягує її хвоста і так далі. Що ж, чому ж я її поставила на третє місце? Тому що у неї також була помилка. Вона так само, як сказати, як кленотінь або ж кленодим, як перейменуємо нашу кленотінь на кленодим. Е, клено, е, кленодим потягла своїх кошенят до річкових територій. Якраз то, коли були, е, був гололист.
І тоді загинула Морошка. Морошка — це маленька кішечка її донька. Що ж, йдемо далі. Попелюшка — маленька пухнаста темна, сіра, плями, е, попеляста, димчаста кицька з великими ясними блакитними очима й зламаною задньою лапкою. Чому ж я її поставила на друге місце? У мене немає причин її судити за те, що вона попала на громошлях і зламала лапку. Так, я знаю те, що вона мала, е, сам Вогнезір мав передати звістку Тигрозорові, те, що Синьозірка не могла вийти. Тож Попелюшка невинна. Так було затіяно в сценарії. Що ж, йдемо далі. Жовта ікла — стала пошарпана, е, коштлава, темна сіра кішка з широко, е, широкою е, приплюснутою мордочкою, кістлявими стегнами, дво, е, довгими тінявими щі, щільними, сплутаними хутром, пошарпаним вухом, е, брудним та почорнілим жовтим зуб- зубами та бурштиновими очима. Чому? Так, це найголовніший мій персонаж з усіх улюблених персонажів. Жовта ікла на першому місці. Чому? Тому що вона мені в перший раз, коли почала читати «Вогонь е, на волю», на волю почала читати, мені найбільше сподобалася Жовтоікла. Коли вона, коли вогне, вогнелап, точніше правильно, не вогнезір, це на початку називалося, Вогнелап її, е, її, е, її накормив, то вона стала добрішою до нього, а потім вона після плямолистки стала медикичкою. І це все стало так, наче просто вау. Тож, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки і пишіть коментарі, що мені далі знімати. Всім до нових зустрічей, а з вами була Нічна Шубка. Хорошої ночі вам! Спокійноки!